п'ятдесят восьму позачергову сесію міської ради провели вісімнадцятого вересня. Її скликання було зумовлене кількома чинниками. Насамперед, надходженням державної субвенції на потреби освіти та необхідністю зміни цільового призначення коштів, виділених на міський стадіон із капітальних на поточні видатки, аби профінансувати роботи по системі освітлення.
Перше, це надійшла субвенція з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі один мільйон дев'яносто шість тисяч сто. Це заробітна плата тих працівників, які е, працюють з особливими дітками. І три мільйона сто двадцять п'ять тисяч двісті перекидка з капітальних на поточні по стадіону, так як доповідав попередній доповідач.
Запропоновані зміни до бюджету сесія підтримала. На необхідність допрацювати положення про конкурс на посаду директора комунального закладу дошкільної освіти вказав депутат Василь Кобильник.
Суть невідповідності в наступному. Типовим положенням Міністерства освіти визначено е, повноваження засновника міської ради, е, засновника закладу дошкільної освіти. Цим засновником є, звичайно, що міська рада. І є пункти, які делегу-, де е, типове положення дозволяє делегувати свої, тобто обрати між засновником або уповноваженою ним особою. До прикладу, ми в багатьох питаннях повноважили міського голову. Але є пункти, які не дозволяють уповноважувати. До прикладу, три, пункт три е, типового положення зазначає наступне. Для проведення конкурсу засновник створює конкурсну комісію та затверджує її склад. А в нашому положенні виданому це повноваження віднесені до міського голови. Чи не доцільніше все-таки привести, щоб потім не було судових тяжб у випадку незгоди, до прикладу, з конкурсом учасників, і це суттєво не відповідає. Я так розумію, що другий пункт уповноважує, коли рішення про проведення конкурсу може бути або засновник, або уповноважена особа, тобто міський голова. Але саме проведення конкурсу це все-таки має бути засновник, і, і типове положення не делегує ці повноваження. Це я прошу звернути на це увагу, це не питання. Це репліка, яка стосується все-таки приведення до відповідності.
Попри зауваження депутата, і положення, і типовий контракт з директором комунального закладу дошкільної освіти сесія затвердила. Також за згодою міської ради у Кам'янці-Подільському на один об'єкт соціального призначення стало менше. Йдеться про колишній територіальний центр соціального обслуговування «Надія». В оренду його передали ще за минулої каденції. Були розмови, що соціальне призначення об'єкта не буде втрачено.
У дві тисячі двадцять п'ятому орендар отримав будівлі у приватну власність, а вісімнадцятого вересня міська рада більшістю голосів змінила цільове призначення земельної ділянки. Тепер там виросте багатоповерхівка.
Замість соціального центру «Надія», яке колись планувалося там під реабілітаційні якісь різні речі, сьогодні ми змінили цільове призначення і там з'явиться багатоповерхівка. Правильно я розумію? Ми сьогодні змінили цільове призначення
Так. Земельної ділянки, так.
із земель громадської забудови на багатоповерхівку. Правильно я розумію?
Так.
Так, дякую.
Зважаючи на дискусію у соцмережах, депутат Василь Кобильник попросив директора департаменту житлово-комунального господарства Аракела Межлум'яна прокоментувати концепцію ремонту тротуару по вулиці Князів Коріатовичів.
Буквально нещодавно в соціальних мережах на офіційній сторінці народний депутат розмістив критичну публікацію, сказавши чи охарактеризувавши проведення ремонту на одній з центральних історичних вулиць міста е- неправильним, і що це, на його думку, спотворює образ, історичний образ міста, і назвавши це те, що люди, які реалізують е- цей ремонт, то вони перетворюють місця, місто сонця, цитую, на поселення рагулів міського типу. Скажіть мені, будь ласка, яке ваше особисте ставлення до проведення ремонту? І е, я також звертаюся до міського голови, хочу все-таки почути його офіційну позицію, бо нардеп на своїй сторінці написав, що міський голова також не підтримує зазначений ремонт. То підтримує чи не підтримує?
Той візерунок, який є, може комусь подобатись, може комусь не подобатись, це все одно таки справа смаків. Єдине, що хочу сказати, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, ще за попередньої каденції, була визначена концепція, яка була навіть пройшла, пройшла громадські слухання, яка визначила саме дизайн-код бруківки, та, яка стелилася на Європейській площі, та, яка стелилася на Майдані Відродження. І, звичайно, що, скажімо так, навіть може комусь і не подобатися, і в тому числі, можливо, і мені сам візерунок, але він був затверджений, він був частково реалізований, і я вважаю, що ще більшим несмаком було, якщо б ми почали оці от дільошки, коли одна зона одна, інша зовсім інша. Тому та концепція, яка була прийнята, частково реалізована, вона має місце в продовженні ремонтних робіт по тій самій вулиці Корятовичів.
Діло смаку, тому не коментую.
Нардеп без смаку.
Оцей концепт взяти з міста Відень. Ну, якщо говорити про Відень як про несмак і про спотворення історичної спадщини, то теж не розумію.
Відтак, те, що для нардепа несмак, для чиновників – віденський дизайн. Думки пересічних кам'янчан ролі не грають. На тому порядок денний позачергової сесії вичерпався і пленарне засідання закрили.